Так, включаємо камеру. Доброго дня, шановні депутати. Ми з вами втретє вже збираємося на нашу чергову сорок четверту сесію і не можемо затвердити порядок денний. Я вам даю слово, що за всі питання порядку денного сьогодні буде проголосовано. Залежить тільки від вашої актив-, активності і вашого бажання. У кого є які пропозиції до порядку денного? Ми от затвердили порядок денний за основу. Будуть ще в когось пропозиції?
За основу.
Є пропозиція земельної комісії.
Є ж
Ми за неї вже голосували.
Ну, то що, ну, ну, то й
Дивіться, я ще раз повторюю, я даю вам слово, що ми проголосуємо за всі питання порядку денного.
Перше за і шосте за.
Для чого міняти порядок денний? Поясніть.
Тому що є пропозиції земельної комісії.
Ми за пропозицію голосували вже. Пропозиція не підтримана.
Ставте в цілому. Я прийде так
Ми голосували за, ми голосували в цілому і не пройшло в цілому.
Давайте ми поки не на камеру, і давайте поговоримо.
Дубовський, виключайте. Давайте, якщо немає ніяких пропозицій за ті, що ми вже з вами не підтримані були, значить давайте за... проголосуємо за порядок денний. Я вас прошу. За основу і в цілому.
Ще, ще раз. А, в цілому і за основу? А пропозицію ми маємо поставити. Ми ж за основу і в цілому ми вже голосували в прошлий раз, ми її не закрили.
Ми за пропозицію голосували.
І не закрили. І за основу і в цілому ми не закрили.
Саша, голосуємо в цілому і рухаємося далі.
То, я ж, то ми ж голосували в прошлий раз і не закрили. Поставте пропозицію. Земельної комісії.
Пропозицію ставили, вона була не підтримана.
І за основу і в цілому не було підтримано на прошлій сесії.
То ставимо зараз по-новому, за основу і в цілому.
Є казочка така про двох ослів, які через кладку йшли. Чи козлів.
Тож є казочка.
Будь ласка, ставимо на голосування.
За основу в цілому?
Я не знаю, а за що голосують?
Закривайте сесію. Закриваємо. За одинадцять. В зв'язку з тим, що сесія сьогодні не проголосована три рази порядок денний, сесія оголошується закритою. сорок четверта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.